У нас це Віктор Медведчук, який більше не є народним депутатом України. Таке рішення абсолютною більшістю голосів ухвалила Верховна Рада України. Мандат втратили також колеги Медведчука по забороненій проросійській партії «Опозиційна платформа за життя». Це Тарас Козак, Ренат Кузьмін, а також Андрій Деркач. А на початку тижня всі четверо були позбавлені також громадянства через підозру у державній зраді. Ще один депутат від О Пзе Же Андрій Аксьонов добровільно відмовився від свого мандата. Скільки взагалі депутатів О П З Ж залишається у стінах Верховної Ради? І головне питання, чи досидять вони там до кінця своєї каденції? Поговоримо про це з Ігорем Фрісом, народним депутатом України. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Ці депутати, яких позбавили мандату, на їх місце хтось прийде за законом? Адже ми знаємо, якщо народний депутат йде у виконавчу владу, то якщо він балотувався по мажоритарці, там проводяться перевибори, а якщо він йшов по списку, то хтось наступний у списку підтягується. Як бути, от що закон говорить про цю ситуацію, коли позбавляють народних депутатів мандату?
Вітаю всіх, дякую за запрошення. Хотів поправити попередній ваш комент невеличкий стосовно Аксьонова. Аксьонов не був в фракції опозиційної платформи «За життя», але дійсно він склав мандат за власним бажанням, Рада вчора проголосувала. Він був позафракційним депутатом, але в принципі він був в тому колі депутатів руського міру, який е, складає костяк, скажімо так, прив'язаних депутатів до О Пзе Же. Це перше. Стосовно законодавства. На сьогоднішній день Виборчий кодекс не передбачає прямої відмови в тому, щоб депутати, е, якщо які звільняють місце в Раді, е, позбавляли можливість просуватися далі по спискам інших депутатів. Але давайте не забувати, що у нас на сьогоднішній день є рішення Верховного суду України. Спочатку це було рішення восьмого апеляційного суду, а потім підтверджене набуло законної сили на підставі рішення Верховного суду, яким заборонило діяльність політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І саме на підставі цих рішень, а попередньо згадаємо самого першого одіозного Іллю Киву, якого ми так само позбавили мандату, по ньому Ц В К вже приймали відповідне рішення, коли підсунувся список, Ц В К, мотивуючи рішенням Р Н Б О, а зараз мотивуючи рішенням, набравшим силу Верховного суду, відмовляє депутатам від проросійської партії О П З Ж, які були членами або там перебували в списку цієї політичної сили, про надання їм мандату і посвідчення народного депутата. Це ключове, і Ц В К має виключно сталу думку, що це рішення про заборону політичної партії усуває будь-які заперечності щодо можливості того, що вони можуть претендувати на мандат народного депутата. Але все ж таки не розслабляємось і, маючи можливість парламентського контролю і парламентської реакції на це, не забуваємо, що якщо би такий депутат появився в Верховній Раді, він повинен прийняти присягу народного депутата. І тут у нас є безліч інструментів, які не дозволять цього зробити.
Наприклад?
Які інструменти блокування?
Наприклад, блокування трибуни Верховної Ради – це є політичний орган, звісно. Але, ви знаєте, на сьогоднішній день, от я думаю, що ми будемо про це далі говорити, про кількість народних депутатів, скільки їх ще лишилося, то швидше за все ми можемо вже аналізувати на початку навіть тих перших шість народних депутатів від О П З Ж, бо вчора ви озвучили, було четверо позбавлено мандату, до цього шість народних депутатів з О П Ж вже, О П З Ж вже склали мандат народного депутата, чи він в них припинений, і жодних потуг, професійних потуг, звернень до суду, мотивованих потуг вернутися в склад такої фракції, якої, до речі, не існує, бо депутати, давайте не забувати, що якщо навіть він попаде, в нього є зобов'язання по вісімдесят першій Конституції е- стати членом політичної фракції, а фракції немає. То а це і підстава для дострокового, знову ж таки, припинення повноважень. Тому, мені здається, вони не будуть гратися в цю гру для того, щоб заходити і зразу виходити, і плюс е, такі качелі, вони нікому не потрібні, їм в тому числі.
Пане Ігоре, а скільки зараз депутатів від цієї колишньої О П З Ж залишилося в парламенті?
Е, Було у нас, здається, сорок три депутата, які, які сформували фракцію політичної партії «Опозиційна платформа за життя» в Верховній Раді. Шість спочатку цього року були припинені, а четверо вчора. Тобто десять, ну, залишається тридцять три, але це ті, які на сьогоднішній день сформували інші групи в Верховній Раді, але з членів, в тому числі «Опозиційної платформи за життя».
І от яка доля цих тридцяти трьох народних депутатів? Ми знаємо, що у Верховній, і дуже часто про це говоримо, про те, що у Верховній Раді зареєстровано цілих чотири законопроєкти, які б якось вирішили питання присутності у стінах парламенту депутатів від О П З Ж.
А я додам ще до того, що сказав Руслан, що
Помилка, помилка, невеличка помилка, бо чотири, да, чотири законопроекта – це законопроекти, які стосуються депутатів місцевих О П З Ж, основний від Кабінету міністрів і три альтернативних законопроекта.
Ага.
Е, якщо про них говорити, то е, перший законопроект, який поданий Кабінетом міністрів, е, пропонує ввести ще один абзац е, до існуючого е, закону, який говорить про те, що е, має бути дві складових, тобто особа, яка обрана від політичної партії, або особа, яка увійшла у фракцію на місцевому, скажімо так, рівні. І якщо говорити і перша, і друга ознаки мають співпасти, це е, набагато складніше. Але якщо м, тільки одна ознака, то ми можемо сказати, що вказаний законопроект не вирішить, це буде мильна бульбашка, і він не вирішить питання, враховуючи те, що, ну, скажімо так, по спойлеру багато-багато інформації, що депутати вже написали заяви про вихід, і якщо цей закон набуде чинності, він на них не буде е, жодним чином впливати. Вони залишаться позафракційними. Тому тут питання саме конструкції закону. Цей закон пройшов комітет.
А альтернативні законопроекти взагалі прямо кажуть, що ці депутати мають залишитися позафракційними і жодним чином не можуть бути позбавлені мандата, представницького мандата в обласних і місцевих радах. Тому саме питання прийняття законопроекту в першому читанні, чітке виписання процедури позбавлення їх мандату до другого читання. Стосовно депутатів Верховної Ради, ми маємо, скажімо так, обмежувальні певні норми. Якщо, скажімо, перші законопроекти, які ми говорили про депутатів місцевих рад, ніхто не обговорює питання їх конституційності, тому що Конституція чітко не визначає підстави дострокового припинення їх повноважень. А депутати Верховної Ради є стаття вісімдесят перша, яка має виключний перелік підстав, коли депутата Верховної Ради можна достроково, тобто до моменту припинення повноважень самої Верховної Ради, позбавити повноважень. І там от якраз питання е- колабораціонізму, питання проросійськості жодним чином не е- відображено. А так ми знаємо, що Конституція написана таким чином, що вона сама себе повинна захистити. Під час війни ми не маємо права вносити в неї будь-яких змін. Враховуючи це, нами з колегами, мною, Тарасом Батенко, Олександром Бакумовим, Олександром Мережко, подані два окремих законопроекти, які, на нашу думку, один з яких вирішує питання, це сімдесят чотири двадцять чотири, вирішує питання позбавлення права участі народних депутатів, які входили в фракцію опозиційної платформи «За життя», право участі в роботі Ради. Тобто ми виключили практично всі повноваження, як то робота в Верховній Раді, в парламенті, в залі Верховної Ради, робота в комітетах, в підкомітетах, робота в тимчасових постійних слідчих комісіях, в офіційних делегаціях Верховної Ради. Таким чином, ми практично обмежили їхні права, і вони не зможуть скористатися своїм правом управління законодавчим органом Верховної Ради. Інший законопроект, який поданий цього тижня, він має на меті інший спосіб приведення до відповідних положень Конституції норму закону про вибори, про статус народного депутата, який говорить умовно, щоб люди просто зрозуміли. Ми намагаємося сказати про таке: якщо фракція в Верховній Раді була розпущена або зупинена, депутати, які складали таку фракцію, вони є такими, що вийшли з відповідної фракції в Верховній Раді. Оцей вихід якраз і передбачає можливість застосування виключних положень Конституції, і депутата може бути усунуто, і мандат його може бути припинено. На сьогоднішній день ми чекаємо чотирнадцять днів до подачі альтернативних законопроектів, але і один, і другий законопроект вирішують питання присутності народних депутатів від проросійських сил в залі Верховної Ради і е, позбавляють вказаних депутатів е, впливу на український парламент.
Зараз зареєстрована петиція, звернення до президента України, аби той звернувся до голови Верховної Ради, щоб нарешті винесли на розгляд парламенту законопроекти щодо позбавлення права присутності на засіданнях депутатів О П З Ж. Наскільки ви вірите, що от цей заклик до президента, ця петиція може прискорити цю справу і спрацювати?
Мені би хотілося, щоб воно прискорилось, враховуючи те, що ті інструменти, якими сьогоднішній день наділений парламент і депутати парламенту, вони е, так само мають можливість е, пришвидшити розгляд вказаного питання. На сьогоднішній день, два дні назад, моїм колегою Тарасом Батенко з фракції «За майбутнє» подано відповідне звернення до голови Верховної Ради щодо надання підписних листів для організації позачергового засідання Верховної Ради, на якому треба зібрати сто п'ятдесят підписів. І е, в такому випадку голова зобов'язаний, якщо ми зберемо такі сто п'ятдесят підписів, винести законопроект сімдесят чотири двадцять чотири на розгляд Верховної Ради. Але одночасно з цим в Комітеті правової політики на сьогоднішній день є рішення підкомітету конституційного, який зауважив в своєму, в своїй мотивувальній частині, що законопроект сімдесят чотири двадцять чотири не містить ознак порушення Конституції. Але з тою метою, щоб бути абсолютно безспірними і ні в кого не виникало сумнівів про конституційність законопроекту, Комітет Верховної Ради з правової політики направив е, звернення до, е, скажімо так, найвідоміших українських наукових установ з конституційного права з метою отримання наукових висновків про відповідність Конституції вказаного законопроекту. Впевнений, ближчим часом надійдуть відповідні висновки і зможемо його розглянути.
Пане Ігоре, чи правильно я вас зрозумів, якщо буде прийнятий ваш ініційований вами з колегами законопроект сімдесят чотири двадцять чотири, то ці вісімнадцять депутатів від О П З Ж, які зараз займають, за даними руху «Чесно», посади у комітетах і підкомітетах, вони позбавляться своїх посад там?
Абсолютно вірно, вони будуть повністю від'єднані від можливості приймати участь в роботі, в роботі Ради. В них залишиться право на звернення, в них залишиться право роботи з виборцями, але жодним чином е, вся робота, яка представницька, делегована їм в Верховній Раді, буде припинена.
Пане Ігорю, дуже вам дякуємо і принагідно нагадаю, що Нестор Шуфрич зараз залишається головою Комітету Верховної Ради зі свободи слова. І сподіваємося, що зміни, які будуть внесені, зокрема розгляд законопроектів, якимось чином цю ситуацію виправить. Igor Fris, народний депутат України, був гостем прямого ефіру один плюс один.